31 жовтня відбулось засідання виконкому Шосткинської міської ради. Говорили про організацію підвозу мешканців громади до залізничної станції у Конотопі. Нагадаємо, що після ворожої атаки 4 жовтня на залізничну інфраструктуру громади виїхати потягом із Шостки до Києва неможливо. Не можна виїхати і від станції Терещенська. Тож містян автобусами безкоштовно доправляють до залізничної станції, яка знаходиться у Конотопі, та у зворотньому напрямку назад до Шостки. Проте містяни нарікають на якість підвозу. Мовляв, не всім вистачає місця в автобусі, а деяких не беруть в автобус з огляду на дату придбання квитка. На критику відповів міський голова Микола Нога, зауваживши, що підвіз здійснюється ініціативою міської влади і логістика надто складна. До того ж, кожного разу кількість пасажирів різна, і це також неможливо передбачити.
Виникло таке питання, чому сажають людину, в якої білет даний до Шостки, а чому не сажають людину, яка, у першу чергу, якої білет до Конотопа? Да дуже просто. Людина брала заранше. Вона мала надію на державу, що держава забезпечить і Укрзалізниця потяг від Шостки і до Києва. І ми, як люди, які в загальній системі державній працюємо, зрозуміло, що в першу чергу ми повинні гарантувати ці зобов'язання. Раз людина брала, що їде із Шостки до Києва, то ми допомагаємо йому доїхати. А той, хто брав білет, а йому вибило Конотоп, тобто вже його заранше попередили, що Шостки білета нема. Шостки білета нема, тільки з Конотопа.
Міський голова наголосив, що підвіз здійснюється на відстань близько 100 кілометрів, і це не заплановані рейси перевізників.
Одне з міст провезло двома автобусами людей на відстані 15 кілометрів, це було півтора місяця назад. Так вся Україна розповідала, наскільки вони величезну роботу зробили, там підвезли людей. А ми практично цілий місяць возимо людей, я вже замордував управління економіки, управління освіти, Зеленбуд і так далі, які по ночам організовують. Там тут ж воно ж не, це ж не організований рейс. Водій заболів, треба його поміняти, і це треба все організувати. Там виявилося в цей день, приїхало більше людей, ми домовляємося з Кролевцем, тим довозить до Кролевця, ми посилаємо ще один автобус Кролевця забирати. Тобто ціла проблема. Але я хотів би, щоб ми, жителі Шосткинської громади, розуміли, що ми живемо в одній громаді, ми живемо в Україні, і це наш загальний обов'язок, ми будемо допомагати. І від'ємні от такі негативні посили, вони впливають на водіїв, вони впливають на всю систему цієї організації.
Міський голова наголосив, що попри все підвіз пасажирів найближчим часом буде продовжуватись.
Поки що ми будемо продовжувати таку логістику, а потім зберемося, був селектор, в який приймали участь і голова обласної державної адміністрації, і заступники Укрзалізниці по пасажирським перевезенням. Домовились, що ми окремо на слідуючій неділі проглянемо логістику руху пасажирів із міста Шостки.
Ми врахуємо пропозицію Укрзалізниці, пропозиції людей і приймемо якесь відповідне рішення. І той, хто мене чує, якщо у вас є конкретні пропозиції по логістиці поїздки до Києва, давайте в управління економіки можна подзвонити, можна подзвонити черговому виконкому, ми врахуємо їх при прийнятті конечного рішення.
Очільник громади зауважив, що росіяни роблять все, аби порушити логістику в Україні.
Агресор намагається забрати у нас прості, легкі шляхи руху. А ми будемо стояти на тому, щоб ці шляхи відновлювати. Такі, не такі, так, лівіше, правіше. Але будемо працювати, щоб наші жителі нашої громади, в першу чергу, мали можливість сісти і доїхати до центру України або в інші міста.